Під публікацією Д В у Фейсбуку про те, як Зеленський забув задекларувати до НАЗК понад п'ять мільйонів гривень доходу від продажу облігацій, читач запитує, а як у цивілізованих країнах у таких випадках роблять? Приміром, німецькі політики йшли у відставку через найменшу брехню, плагіат, приховування доходів тощо.
Відпочинок президента Ф Р Н.
Найгучнішим корупційним скандалом останніх років у Німеччині став випадок з федеральним президентом Крістіаном Вульфом. Таблоїд Більд у дві тисячі одинадцятому розкопав, що Вульф начебто відпочивав за рахунок знайомого бізнесмена. Йшлося про чотириста євро оплати за готельну кімнату. Скандал набув розголосу, коли Вульф подзвонив у редакцію газети та у жорсткій формі зажадав припинити публікацію матеріалів, які його компрометують. Як наслідок звинувачення у тиску на пресу та відставка президента. Суд згодом зняв з Вульфа звинувачення у корупції. У політику екс-президент вже не повернувся. Однак продовжує отримувати почесну пенсію майже чверть мільйона євро на рік. Це засуджують вісімдесят чотири відсотки німців.
Чорна каса Х Д С.
Головний скандал дев'яностих у Німеччині пов'язаний з колишнім канцлером Гельмутом Колем та незадекларованими пожертвами для партійної каси. Коли у дев'яносто дев'ятому році стало відомо, що низка функціонерів Християнсько-демократичного союзу таємно отримали один мільйон дойчмарок від виробника озброєнь Шрайбер, ймовірно, за сприяння у продажу танків до Саудівської Аравії, Коль спочатку все спростовував. Але події розвивалися миттєво. Менш ніж за місяць від початку скандалу Коль визнав, що негласно прийняв два мільйони дойчмарок для партійної каси, не провівши цю пожертву через партійну бухгалтерію, як того вимагав закон. Від кого були ці кошти, Гельмут Коль відмовився сказати з посиланням на чесне слово, яке дав спонсорам. Славетний канцлер єднання Німеччини під тиском партії мусив скласти з себе повноваження почесного голови Ха Де Ес. Судячи з усього, один-два мільйони були верхівкою айсбергу. Пішов з посади також лідер партії і фракції Вольфганг Шойбле, близький до Коля. Тоді Ха Де Ес і очолила нинішня канцлерка Анґела Меркель, яка засудила сумнівні практики в її партії. Пізніше Шойбле зміг повернутись у велику політику. Партію оштрафували позбавленням її легальних державних виплат. Також було зроблено суворішим закон про фінансування партій Ф Р Н.
Плагіат.
Обвинувачення у плагіаті під час написання докторських дисертацій поховали не одну яскраву кар'єру в останні роки.
Найвідомішим випадком стала відставка міністра оборони Карла Теодора цу Гуттенберга у дві тисячі одинадцятому році. Він був надзвичайно популярним молодим політиком, якому пророкували стати канцлером Німеччини. Однак скандал з плагіатом змусив його згорнути амбітні плани та поїхати до С Ш А. За рік громадські активісти знайшли ознаки плагіату у докторській роботі міністра освіти Аннете Шаван. Вона пішла з посади, але спробувала повернути звання доктора через суд. Однак їй це не вдалося.
Швидкість.
Корупційні скандали найчастіше призводять до відставок політиків у Німеччині. Утім, у дві тисячі дев'ятому році міністр транспорту землі Північний Рейн-Вестфалія Олівер Вітке втратив посаду через надто швидку їзду. Радар зафіксував, як лімузин Вітке їхав по місту зі швидкістю сто дев'ять кілометрів на годину. Це понад удвічі швидше ліміту. Нині Вітке працює депутатом Бундестагу. Політики у Німеччині ризикують посадами за найдрібнішими корупційними підозрами. Їм рідко коли вдається вистояти під медійним та громадським тиском. Чого не скажеш про українських політиків. Заплутані обставини подорожі Зеленського до Оману, так само як відпочинок Порошенка на Мальдівах, так само як і тіньові оборудки цілої низки високопоставлених чиновників, не потягнули за собою політичних наслідків. Низька відповідальність українських політиків вищого рангу за порушення ними законів – це те, що поки суттєво відрізняє Україну від Німеччини.